Браслети.
Браслети.
Годинник.
Годинник.
Плавки.
Плавки.
Купальник.
Купальник.
Бюстгальтер.
Бюстгальтер.
Бікіні.
Бікіні.
Блуза.
Блуза.
Брюки.
Брюки.
Окуляри.
Окуляри.
Намисто.
Намисто.
Шарф.
Шарф.
Капелюх.
Капелюх.
Куртка.
Куртка.
Джинси.
Джинси.
Пальто.
Пальто.
Кепка.
Кепка.
Спідниця.
Спідниця.
Одяг.
Одяг.
Сукня.
Сукня.
Халат.
Халат.
Нічна сорочка.
Нічна сорочка.
Піжама.
Піжама.
Обручка.
Обручка.
Рюкзак.
Рюкзак або рюкзак.
Шорти.
Шорти.
Сорочка.
Сорочка.
Черевики.
Черевики.
Пасок.
Пасок.
Панчохи.
Панчохи.
Шкарпетки.
Шкарпетки.
Чоботи.
Чоботи.
Черевички.
Черевички.
Труси.
Труси.
Светр.
Светр.
Футболка.
Футболка.
Рукавиці.
Рукавиці.